Привекли щось нетипове. Таке доволі несвіже, але цікаве. Давайте дивитися, що воно таке. Гідразин чи гідразон? Hydrozon. На щастя, не гідразин. 1LE. Має такий барометр. Ну а що, все правильно, бари міряє. Штуцер забитий. Запобіжник, індикатор рівня, судячи по горловині, туди щось заливалося. Написи на німецькій мові. Кришка моцна. Така шайба, що вбити можна. З герметизуючою прокладкою. Вже воно сухе. Всередині якась така штука, поки не зрозуміла. Індикація, знак їдкого чогось. Але написано, що заливати рефюл, заповнювати, поновлювати тільки дистилятом. Поки не зрозуміло. Стандартна кнопка гірше-ліпше, Ein Aus. О! Красиво. Та, спецефекти були несподівані. Ну, очевидно, воно не просто так до мене попало. Очевидно, воно не працює тепер ще й зовсім. Будемо розбирати, дивитися, що воно таке. Ще якась гайка. І наскільки я зрозумів зі слів, це є генератор водню для зварювання. Не самопал, повноцінний, такий, що вміє дати і тиску, і газу. Є ще сам пальник і гідрозатвор, але вони дуже брудні, на них будемо дивитися пізніше. А поки що розбираємо і дивимося, чим воно мене настрашило. Знімаємо кришку і дивимося всередину. Отаке щось тут є. Видно сліди затікання, що воно десь щось текло, сифонило. Як мені пояснювали, є проблема з платою керування. Ось вона. По суті, це є електролізер. Видно якусь з нержавійки трубку пружинкою, не знаю для чого. Пневматика якась вже відвалилася, не тримається. Це, мабуть, реле тиску. Два діода моцних на радіаторі проглядаються всередині. Ось там є трансформатор. Кругом купа окислів. Вже щось паяли. Це кнопка, нічого страшного, і десь звідси влупила іскра, незрозуміло звідки. Маса окислів. Земляний контакт вже відгризли. Явно сифонило. На руках неприємний наліт, якийсь специфічний запах, купа корозії. Це, мабуть, якийсь вихідний клапан, не знаю, що точно, що він робить. Пару запобіжників і клеми.
З другого боку видно, що датчик рівня організований за допомогою куска шлангу. Тут воно і текло, бо тут немає герметизації. Таке воно і якесь засране, і підплавлене, і навіть видно, ось є отвір. Сюдою воно і сифонило. Що ж за запах такий дивний? Щось тут було. Йде спіраллю слід якогось чи клею, чи з чого, не знаю. Сказати тяжко. На фоні видно вентилятор. Крутиться вільно. Електролізер з двох половин зжатий. Як же тут подається електрика і куди? Нижній гвинт, очевидно, є дренаж для зливу залишків відпрацьованої рідини. Солі якісь поутворювалися. Жах та й годі. Ну що ж, треба то розбирати. Чистити не дуже хочеться, я це по мінімуму зроблю, хай власник собі чистить сам. Наше діло запустити електроніку, розібратися з нею. Судячи по всьому, воно би мало працювати якось так, що трансформатор забезпечує пониження напруги і діодами випрямляється струм, постійний струм відносно невисокої напруги, але великого струму, займається електролізом. Схоже, що ось цей розподіл, він якраз є гальванічним. Тобто нижня частина банки бідончика, куйбідончика є одним полюсом, а верхня іншим. І це пояснює таку цікаву структуру всередині. Утворюються електроди. Ось одна труба – це є один електрод, а нижня труба від низу стакана – другий електрод. І зверху ось тут йде відбір газу, тому і потрібна герметична кришка. Добре, хоч з чимось розібралися. Тепер треба буде зрозуміти, що блимнуло і чого. От воно на соплях висить. Дріт от хитається, можна відірвати пальцем. Це причому по 220. Так не повинно бути. Розгалуження на вихід, на манометр і на датчик тиску. Пресостат. Спалений резистор видно. Є тиристор, напевно. Мабуть, це банально регулятор. Це знімати і мити.
Є ще один варіант електролізера. Він такий зовсім не свіжий, тому вже в майстерню навіть не внесу. Але цей в повному комплекті, тому давайте на нього дивитися також зблизька. Дистилят треба доливати, тому що в процесі електролізу вода вступає в реакцію, розщеплюється, її кількість зменшується. Сіль, в даному випадку луг, наскільки я розумію, залишається і треба доводити до концентрації. Діапазон роботи доволі невеликий, тут от мінімум-максимум, треба слідкувати за рівнем, ну, але напевно і розхід невеликий. Дає воно, по-моєму, 0,2 атмосфери робочий тиск, тобто це пристрій невеликого розходу, кількість газу тут невелика. Пальник, горілка чи пальник, як правильно сказати, таке маленьке, шланги медичні силіконові, має регулятор. Воно є простим, оскільки подається вже суміш водню з киснем, тобто гримучка, відповідно, нічого підмішувати не треба, тільки собі даєте більше-менше. Насадки знімні, в даному випадку використовувалася голка від радянського старого шприца, такий, щоб отвір був малюсінький. Очевидно, воно для делікатної роботи. І в будь-якому випадку з пальниками на газі, на суміші газів, де є кисень в суміші, необхідно використовувати гідрозатвори або по-науковому барбатер, барбатьор по-руськи. Барабан-сепаратор, якраз з нагоди річниці Чорнобиля. Ми пам'ятаємо всіх ліквідаторів, котрі віддали своє здоров'я і життя за наше майбутнє. Низька їм шана. От там також були в Чорнобильській станції, на Чорнобильській станції барабани-сепаратори, барбатери. Тобто, чому воно барбатер? Тому що воно бурлить. Тобто газ проганяється через воду для виключення можливості зворотньої подачі гримучої суміші. Тобто, якщо десь затягне полум'я через шланг, воно не дойде до пристрою і там, де більше газу є, не вибухне. А детонація буде тільки в шлангу, там його небагато і він гнучкий, може і нічого не буде. Отже, барбатер, резинова прокладка. Що ми бачимо? Бачимо відсікаючу пластину. Вона йде донизу. Всередині маленький отвір, металевий фільтр, якийсь такий вже чорний, може на нього луг також попадав. І тут щось таке непонятне, не хочу рукою тикати, візьму паличкою. Типу, якби як вата. Таке враження, що вата.
Пахне нефайно, ніби вода. Петля шлангу використовується, очевидно, як індикатор рівня мін-максимум, тобто показує рівень заповнення води. Рідини, а не води, перепрошую. Тут іде герметизація поверху, тут є щілина для проходження газу. Тобто газ проходить через мокру вату, попадає в камеру. Камери сполучені, відповідно, рівень рідини є в них одинаковий. Пробулькує сюди і йде на вихід на пальник. Кажуть, що тут використовується спирт. Чув, що використовують бензини. Є думка, що це робиться для того, щоб збагачувати гримучий газ леткими вуглеводнями. Чи леткими, чи важкими, я вже не натовчився, я не хімік. Робиться це для того, щоб зменшити його піротворність чи піроформність, якось так. Тобто, щоб воно повільніше і більш контрольовано горіло, ніж сама гримуча суміш, котра є дуже агресивною. Так, ну що, поки що воно не готове до роботи, ми палити не будемо. Якщо ми це зремонтуємо, то включимо і попробуємо щось варити, паяти, смалити. Використовуються такі пристрої для ювелірки, для роботи зі склом, тому що гримучий газ має дуже високу температуру горіння. Відповідно, можна розвинути високі температури для роботи з твердосплавними матеріалами. Давайте попробуємо включити його в мережу і глянути, чи цей також не стрільне, як перший. Включаю. Жодної реакції. Зрозуміло. Добре, будемо розбирати, дивитися, що всередині.